Před pěti měsíci jsme v Tanzánii natáčeli dokument o činnosti Jakuba Jáhla.
П'ять місяців тому ми знімали в Танзанії документальний фільм про діяльність Якуба Яхла.
Od té doby se toho stalo hodně a musím říct, že především dobré.
З того часу сталося багато, і повинні сказати, переважно хороше.
Krátce po zveřejnění našeho dokumentu se vydala do Tanzánie novinářka a aktivistka z Kazachstánu, která sama prověřila výpovědi svědků, s kterými jsme mluvili my.
Незабаром, після виходу нашого фільму до Танзанії, вирушила активістка та журналістка з Казахстану, яка самостійно перевірила свідчення свідків, з якими ми розмовляли. Але вона пішла ще далі.
Ale šla ještě dál.
Вона почала глибше вивчати справу неповнолітньої дівчини, яка розповіла про те, що Якуб Яхл зґвалтував її та порізав ножем.
Začala se hlouběji zabývat případem nezletilé dívky, která popsala, že ji Jakub Jáhl znásilnil a
Дівчина, про яку йдеться, назвемо її Вайлет, показала журналістці будинок, який знімав Яхл, і в якому, за її словами, стався весь інцидент.
Dívka, o které mluvíme, říkejme jí Violet, ukázala novinářce dům, který si Jakub Jáhl pronajímal a ve kterém popsala, že se celý incident stal. Ukázala jí také své jizvy po napadení nožem a zavedla ji k ženě, ke které té noci utekla.
Вона також показала свої шрами від нападу з ножем і відвела журналістку до жінки, до якої вона втекла тієї ночі.
O incidentu promluvil také další svědek, Modest, který byl v tomtéž domě té noci přítomen.
Про цей інцидент розповів й інший свідок, Модест, який перебував у тому самому ж будинку тієї ночі.
Investigace kazašské novinářky je jistě velmi důležitá, ale však to nejdůležitější, co se stalo a co se změnilo, vám ukážeme v tomto filmu.
Розслідування казахської журналістки, безумовно, має велике значення. Однак найголовніше, що сталося і що змінилося, ми покажемо у цьому фільмі.
На основі нашого фільму та роботи казахської журналістки з нами зв'язалася юристка, яка спеціалізується на захисті прав дітей та має досвід у справах про сексуальне насильство.
Na základě našeho prvního filmu a práce kazašské novinářky se na nás obrátila právní zástupkyně, která se zaměřuje na ochranu dětských práv a která má s podobnými případy sexuálního násilí zkušenosti.
Саме завдяки цьому вона вирішила стати на захист Вайлет.
A právě proto se rozhodla za Violet postavit.
Але вона заступилася не лише за неї, вона стала на захист усіх дітей, які будь-коли ставали жертвами такого насильства.
Ale nepostavila se jen za ní, postavila se za všechny děti, které se kdy staly oběťmi podobného násilí. A právě proto se teď nacházíme v Tanzánii, abychom zjistili, jak to vypadá s trestním oznámením a v jakém stádiu je vyšetřování.
Саме тому ми зараз перебуваємо в Танзанії, щоб дізнатися, як справи з кримінальною справою і на якій стадії знаходиться розслідування.
Než vám ukážeme, co všechno jsme zjistili, chtěli bychom poděkovat všem lidem, kteří po vydání prvního filmu vyjádřili potřebu obětem v Tanzánii pomoci.
Перш ніж показати вам все, що ми з'ясували, хочемо подякувати всім людям, які після виходу першого фільму відчули необхідність допомогти жертвам у Танзанії. Це є доказом того, що добрі люди існують.
Je to důkaz toho, že dobří lidé existují. A ano, jsou to takoví, jako je Jakub Jáhl, jeho ochránci a fanatičtí bojovníci proti sektám.
Так, є й такі, як Якуб Яхл, його захисники та фанатичні борці проти сект. Але, на щастя, набагато більше тих, хто зберігає здоровий глузд і не залишається байдужим до людського болю.
Naštěstí je ale stále více těch, kteří mají zdravý rozum a lidská bolest jim není lhostejná.
A díky tomu, že se lidé o příběhu Violet dozvěděli, tak se začíná její život měnit.
І завдяки тому, що люди дізналися історію Вайлет, у її житті все починає змінюватися.
Po letech strávených na ulici má konečně šanci začít psát nový kapitolu svého života.
Після багатьох років, проведених на вулиці, нарешті з'явилася можливість почати новий розділ свого життя. У неї новий дім.
Má nový domov, začala si plnit svůj sen, vyučuje se kadeřnictví a především má naději
Вона почала здійснювати свою мрію, вчитися на перукаря. І головне, у неї нарешті з'явилася надія, і в очах спалахнула іскорка.
Víte, co je na celém situaci nejvíce absurdní?
А знаєте, що найабсурдніше в усій цій справі? Те, що в той час, як у Танзанії юристка бореться за права дітей, чеські журналісти, одержимі руйнівною антисектантською ідеологією, ігнорують ці самі права.
Zatímco v Tanzánii právnička za práva dětí bojuje, v České republice novináři posedlí antisektářskou ideologií jejich práva zcela ignorují. Místo toho, aby vyslechli svědky, začali tvrdit, že Jakub Jáhl je nevinnou obětí očerňovací kampaně.
Замість того, щоб вислухати свідків, вони почали стверджувати, що Якуб Яхл – безневинна жертва кампанії з його дискредитації.
A právě proto je tak důležité, co vám v tomto videu ukážeme.
Саме тому так важливо те, що ми зараз вам покажемо у цьому відео.
Nejprve se přesuneme přímo do kanceláře právní zástupkyně Violet, která nám ve svém rozhovoru popsala, jak se celý případ vyvíjí.
Спершу ми вирушимо прямо до офісу адвокатки Вайлет, яка в інтерв'ю розповіла нам, як просувається справа на цей момент.